Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як ви себе почуваєте сьогодні? Який у вас сьогодні вид на життя? Які до вас автоматично приходять думки? Коли ви прокидаєтеся, чи легко вам подивитися на ситуацію, на обставини з більш світлої перспективи? Чи вам важко може бути? Чи думки, які приходять, вони пригничують вас, засмучують вас і тож виснажують потім, тому що вони природньо приводять до негативних емоцій. Що взагалі таке вид на життя і що від нього залежить? Можна сказати, що вид на життя подібний на вид з вашого вікна, в залежності від того, на якому поверсі ви живете. На якому, до речі. І є сенс, що в нас є вікно, щоби світло заходило всередину, щоби ми бачили життя із вікна. Але який може бути вид із вікна, якщо ми десь в підвалі, фізично? І я знаю, що дуже багато з вас проводили дуже часу і може проводити навіть терас, ховаючись в бомбосховищах або в підвальних приміщеннях будівлі. Але там ніякого виду немає, тому що ми тільки бачимо трохи світла. Ми бачимо бруд. Ми бачимо щось сіре, щось незрозуміле. І коли в нас такий вид на життя, то важко.
Важко жити з таким видом на життя. І саме такий вид на життя в нас, коли ми не розуміємо, як створюється наш досвід життя. Коли ми не розуміємо, що наш досвід життя, він не безпосередньо від зовнішніх умов, він не безпосередньо приходить ззовні. Вже насправді наше почуття життя приходить всередині. З того, яка наша перспектива, які наші думки про життя. Тому що коли дві людини поруч проходять через ці самі обставини, вони можуть бути в дуже різному стані емоційно, внутрішньо. І ми знаємо про це. Ми знаємо про це на особистому досвіді, правда? Тож як підвищити свій вид на життя? Як піднятися на якийсь інший етаж? Це происходить, коли ми розуміємо, що і як створюється в життю. Це происходить, коли ми розуміємо, хто ми насправді. І ми можемо пригадати це собі. І тоді наша перспектива на життя цілком змінюється, навіть в самих важких обставинах, навіть в труднощах, з якими ми не можемо нічого зробити, щоб змінити їх. Але зсередини ми можемо зберігати мир, спокій. Ми можемо зберігати і проявляти любов, бути добрими, розуміти, що происходить. І коли ми розуміємо, що не життя трапляється з нами, і ми почуваємо себе якось. Не життя трапляється з нами. Але це цілком наш погляд на життя трапляється з нами. Але то не хтось. Це ми. І це добра новина. Тому що якщо це ми, ми можемо це змінити. Не змінити свої думки, перекручує їх і працюючи з думками. Я розумію, що це виглядає як логічний спосіб щось скоригувати.
Але насправді, коли ми просто напам'ятаємо собі, нагадаємо собі, що ми це не є це тіло, ані думки, ані емоції, що ми – це любов, це світло, це радість. І ви знаєте, звідки я знаю, що це так? Подивіться на дітей, на маленьких діточків, які ще не вміють розмовляти. Може, їм 2 рочки. Вони ще не знають всі ті інформації, важливої інформації, яку знаємо ми. Але вони – це світло, це радість, це життя, це любов, це посмішки, це бажання жити. І це ми, ви, це та дитина, яка є всередині вас, вона нікуди не подівалася, вона є там. Попросту на горі є дуже багато думок зверху того, які заважають нам почувати все те, чути себе. Але якщо ви розумієте, хто ви насправді, що є, наскільки людина може розуміти, що так, чим є наша душа, то це змінює наш погляд на життя, наш вид на життя. Він підвищується. Підвищується, я використовую саме це слово, тому що можна ще казати, він очищується. Як ви знаєте, чисте серце дитини, чиста свідомість. Чиста, тому що наші особисті думки, як люди говорять, его, не заважає нам бути тими, ким ми є насправді. І тоді, коли ми розуміємо це, з нашого вікна, так кажучи, взагалі інший вид. Інший. Ми бачимо свободу. Свою свободу і свободу інших. Ми бачимо тоді любов і можемо бути вдячними за всю цю любов, за все те добро, яке роблять люди поруч з нами. Для нас або для когось іншого. Воно є. Тоді ми бачимо приводи для радості. Багато. Коли ми це розуміємо.
Я хочу підтримати вас і нагадати кожному з нас і собі, що ми можемо мати цей прекрасний, чистий, вільний вид на життя. І ви знаєте, який наш вид на життя, такі наші думки про життя. І які наші думки про життя, такі наші почуття від життя, але насправді від наших думок про життя. Тож, і я знову повторюю, що я не кажу про те, щоб ви думали, як я. Ні, я просто знаю, яка різниця і як по-іншому почувається, коли в нас вид на життя з перспективи любові, вільності, радості, вдячності. І тоді навіть з нашими обставинами, навіть коли ми не можемо їх змінити тут і зараз, наш день, наш ранок, наш вечір можуть бути добрими. Доброго дня вам. До завтра.